Боротьба за дитячо-юнацьку спортивну школу №3 продовжується. Громадськість не задоволена прийнятим на сесії міськради рішенням щодо ліквідації закладу. Спортсмени та місцеві активісти ще раз захотіли почути думку влади і отримати відповідь на запитання, кому вигідно закрити ДЮСШ №3.
Насправді ці півтора роки я споглядав на цю владу, я нічого не хочу сказати, але мене дуже вражає цей власне випадок сьогодні. Ну, сьогодні от рішення сесії міської ради, яке навіть не було ні донесене до громадськості.
Міські посадовці вкотре назвали спортивну галузь в місті хаосом. Реорганізація, а іншими словами ліквідація ДЮСШ №3 – це не лише економія для міста, а й наведення порядку у спортивній сфері Тернополя, переконані чиновники.
Повторюю свої слова, це хаос. І ми будемо наводити тут порядок. Я готовий вам далі розкладати повністю спортивну інфраструктуру міста Тернополя і аргументовувати свою позицію.
Та аргументувати, чому закривають третю спортивну школу, міським посадовцям вдалося не одразу. Голови федерацій та провідні спортсмени наполегливо намагались достукатись до чиновницької свідомості та почути чіткі, а не розмиті відповіді на свої запитання.
Я вже охарактеризував стан спорту в місті Тернопіль.
Ні, ну ми все зрозуміли.
Це є хаос. Це є хаос.
Ну, в ваших словах хаос. Чому не закриваєте? Ви ні слова не сказали.
Ще раз повторюю ті самі слова, які я заговорив.
Давайте.
ДЮСШ №3 ліквідують як юридичну особу та приєднають заклад до спортивної школи з футболу. Ціна такого злиття – зменшення робочих місць. Полетять голови директорів, бухгалтерів та інших працівників. Хто саме буде звільнений, визначатимуть самі ж керівники установ. А ось прізвище людини, яка очолюватиме спортивну школу після об'єднання, Леонід Бицюра назвати відмовився. Імена кандидатів на цю достойну посаду також наразі у секреті.
Не назву. Ну, так, не назву.
Вы в теме, но не в доле.
Громадські активісти побоюються, що після процедури злиття директором школи з футболу та ігрових видів спорту стане той, хто більші мішки із хабарями приготує.
Так само і є вже тенденції щодо призначення новопризначеного директора і так далі, бо знаю, вже люди мішки готують на ту посаду. В принципі, ну, є чутки такі, можливо, так.
Поділіться тенденціями. Будь ласка, поділіться.
Тому це так само дуже важливо і все-таки не так багато спортивної громадськості є в нас в місті, щоб ми не знали, чи, можливо, є вже бачення когось директора, чи яка ситуація.
Це звинувачення. На рахунок мішків я абсолютно не приймаю вашої позиції.
Давайте.
Якщо, ну, будь ласка, сформулюйте звинувачення.
Це не звинувачення, я сказав, що це чутки. Що це не звинувачення, я хочу спитати, яким чином буде призначатися керівник.
Сформулюйте звинувачення. Для мене неприйнятно чути такі аргументи від вас.
Міські посадовці переконують, що реорганізація ніяк не вплине на юних вихованців спортивних шкіл, їхніх педагогів та тренерів. Та останні у це не вірять.
Ви ліквідовуєте школу. Інакше я це назвати не можу. І тому категорично і федерація обласна, і гандбольний клуб проти цієї ліквідації.
Тернопільські спортсмени наполегливо просять міську владу переглянути своє рішення.